Be quiet. I hear the thunder that comes from far away. It's like a noise in my head. Oh, these were hearts, these were hearts. It gets you
З лівої слухається до підказки свого тренера, але по супернику влучає Аністратенко на Зінченко. І, друзі, Денис Зінченко м'яча доправив у ворота. На четвертій хвилині рахунок відкриває Голдмайн. Матч з Лефт Кост один нуль. Денис Зінченко виводить жовто-чорний колектив у лідери всім поєдинку, до якого, власне, Голдмайн підходить майже. Удар! І вразив, друзі, вразив у ближній кут Михайло Ясінський. Кіпер таки не дотягнувся Микита Щоголєв. один один Лефт Кост. Михайло Ясінський, п'ятдесят п'ятий номер. Лефт Кост відновлює паритет на хвилині шостій. Десь і торкався м'яча. І по сигналу штрафний Ясінський виконує з правої завдаючи удару. Рикошетить м'яч на Ясінського. Гаделя має грати, але Отверченко. Ахмадов до центру. Внаровський. І центром. Центром, даруйте, не Внаровський, це Сторожик був. Зінченко. Зінченко низом. Кривошей здійснив перехоплення. Може бути момент! Момент, гол! Лефт Кост два один. Даниїл Сторожик забиває. Потужний удар у дальній. Дев'ята хвилина. Лефт Кост Голдмайн два один. Даниїл Сторожик виводить у лідери колектив номінальних гостей. Стартовий фол саме для колективу номінальних господарів. Зараз вони помиляються. Помиляється Отверченко біля власних воріт. Суперник. Суперник не влучає. Сторожик. Даниїл Сторожик. Центр. Сисоєв. Сисоєв зачепився. Момент. Розіграє Володимир Внаровський, Ярослав Шимко на Давида Гаделію. Давид, Давид спроба пробити удар. Величента Чадаєва, і передача не проходила на Гаделію. Ситнік.
На Аністратенка доставляє Зінченко. Аністратенко. Спроба номер один не пройшло. Спроба номер два прийшла. Але Іванченко розвертається, набирає центром. Іванченко. Іванченко повертає. Це ж не знайшов м'яча. Ситник повертається до гри. Цей восьмий номер. І ще одна передача на Ситника. Десь уже пішов із центру. Удар! Небезпечний Хімка прокладається. Просить Зінченко через нього розігрувати. Із кута поля Аністратенко на Зінченка. Денис під ліво. Удар Денис Зінченко. Дубль. А ми маємо два два. двадцять четверта хвилина. Голдмайн, Левкос, два два. Денис Зінченко наразі забиває два із двох для жовто-чорних. І знову таки четверта хвилина. Тільки вже по перерві. Четверта хвилина. М'яко Сторожик приймає Ахмадов. Ахмадов бере на себе безуспішно один в один опонента. Аністратенко розпорядився. Голдмайн. Голдмайн вже попереду. Стрімка класнюча атака від жовто-чорних. В ній бере участь кеп Сергій Аністратенко. Він асистує, а забиває Юрій Хімка. три два. Хвилина та ж, друзі, двадцять четверта. Хімка. І тут мовчать арбітри, не фіксуючи порушення проти Сторожика. Так, друзі, повертаємося. Відразу ще ряд моментів у нас трапився. Не тільки моменти з падінням левкосівця на чужій половині, але зараз саме цей левкосівець, друзі, забиває третій гол свого колективу. Даниїл Сторожик. Даниїл Сторожик завдає низом із правої у ближній кут воріт Голдмайна. три три. Знову нічия, але тепер Левкос наздоганяє суперника. три три. Даниїл Сторожик. Внаровський. Проти нього Чадаєв. Володимир Внаровський. Внаровський. Чадаєв змагається. Внаровський входить до карного майданчика. Діагональ. Номер тридцять перший.
Зараз від його ноги все ж трапився рикошет до кіпера суперників. Ну а тут створює Ясінський, створює Ясінський, а не забиває однієї з команд без продовження подальшого. Зінченко, є підтримка. І на Хімку пас. А Хімка момент! Сергій Ятверченко, друзі, забиває цей гол на тридцять четвертій хвилині. Голдмайн знову попереду матчу з Left Coast. Рахунок чотири три. Ясінський. Шимко. Ясінський. Скочив. Прискорення Зінченка. Денис. Денис, друзі, з флангу. Вкладає м'яча у ворота Юрія Нестерчука. Ще один м'яч. Забивають Голдмайна. Забиває Голдмайн Денис Зінченко. Різниця в плюс два на користь команди Сергія Аністратенка. Уже після хет-трику. Так, друзі, відновлюється Володимир Внаровський, Даниїл Сторожик, Даниїл Ахмадов, Ясінський, Ясінський в ближній низом. І виконуватиме Left Coast, виконуватиме Ахмадов, Ахмадов низом. Де м'яч на кутовий після із кутової позначки Внаровський. Ахмадов. Ахмадов на дальню. Буває м'яча Денис, і той уже розганяє атаку Давид Гаделя. Розпочинається заключна хвилина чистого часу. Ще один удар. Михайло Ясінський в ближній. Внаровський. двадцять секунд. Внаровський влучає по опоненту. Чадаєв. Чадаєв, друзі. Чадаєв закриває цей поєдинок уже остаточно на користь команди Сергія Аністратенка. шість три за шістнадцять секунд часу до фінальної сирени. Ігор Чадаєв. Лава запасних вибиває п'ять шістдесят дев'ятому номеру. шість три. Голдмайн, Left Coast. Голдмайн наближається.